Уп'яте Хмельницький міський монотеатр «Кут» прийматиме закордонних гостей в рамках міжнародного фестивалю моновистав «Відлуння». А загалом цей мистецький конкурс, створений тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, ставить перед собою завдання реалізувати культурний потенціал України на міжнародному рівні та пропагувати моножанр як вид театрального мистецтва серед широкого глядацького загалу.
Метою виходу на сцену однієї людини це, якщо хочете, демонстрація можливостей людини. Говорити про те, що людина настільки багатобарвна і багато має самих різних можливостей, це перше. І друге, і ще, ще відхід в мистецтві від стадності, якщо хочете так, такого колективного створення чогось. А індивідуальне мистецтво несе за собою виховання особистості, індивідуальності.
Під час фестивалю відбувається обмін кращими досягненнями і найцікавішими знахідками монотеатрів різних областей України та країн ближнього та дальнього зарубіжжя, а тому країни-учасниці щороку змінюються.
Цього року в нас з'явилися нові країни. Молдова, із Республіки Дагестан, це Росія, так само приїде імам, імам Акаудінов. Вперше до нас приїжджають з Чехії і вперше з Молдови, з Кишиньова.
А відкриватиме «Відлуння» Хмельницький монотеатр «Кут» прем'єрою моновистави «Лоліта».
Завдяки Ярославу Мельничуку, який зробив інсценізацію цього твору, і завдяки режисеру-постановнику Мирославу Гринишину, нам, напевно, вдасться відтворити дух і атмосферу ось цієї такої дивної історії кохання, щоденник збочинця. А для мене це надзвичайно складна і несподівана робота, тому що я над нею працював цілий Божий рік, день в день.
Варто зазначити, що фестиваль «Відлуння» – єдиний від України член Міжнародного форуму монотеатру при ЮНЕСКО, до якого входять лише десять фестивалів з усього світу.